По порогах, щоб ми розуміли, які пороги.
Це знімаєш відео? Любі друзі, ми ведемо свою трансляцію з цього новорічного дебільного першого робочого дня у цьому році. Голосно говорити не можемо, тому що ми на роботі. Але знаєте, навіть на роботі ми як нормальні <laughs> люди. Ми святкуємо, ми п'ємо Кока-Колу. Кока-Колу. Кока-Колу ми п'ємо Кока-Колу всі чернігівські бокалі. Нова серія, новий сезон.
Новий
Новий рік, новий сезон, нова серія. Ми п'ємо Кока-Колу.
З Новим роком привітайся з Новим роком.
Ми вітаємо всіх вас з Новим роком. Вас всіх болить голова, і ви хочете пити. Ви взагалі ще п'яні, походу, спите вдома, а деякі ще не лягали. Але компанія Anheuser-Busch Interbrew Україна вже на роботі. Ми переживаємо за те, що ви змогли купити собі холодного пива і випити його в обід, і вам стало легше. Ми врятуємо ваше життя. Ми вас врятуємо, знайте це. Ми вас не полишимо на поталу алкоголізму. Ми вам допоможемо. Вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо всього найкращого. І щоб пиво було холодне у вас. Холодного пива вам побільше сьогодні. Так.
Тут до дна, до дна.
Все, тихенько, тихо. Бренд Стела у нас рахує 5 бутилок 0,3, тихенько, алло, 0,5, 0,3, 5 бутилок, ЖП 4, стандартно. Тобто з брендом проблеми.